Добрий день, любі раки! Зараз я хочу зробити для вас загальний таропрогноз з 13 по 19 січня. Прогноз загальний, тож може відігратися не у всіх, але ви можете подивитися свій знак асцендент, і для вас буде більше зрозуміліші енергії неділі. Зараз ми подивимося енергію тижня, робота, фінанси, стосунки для тих, хто в парі, для тих, хто в пошуку, здоров'я, застереження та поради. Тож, поїхали. Дивимося енергію неділі, енергію тижня для раків з 13 по 19 січня. Колесниця. І знову колесниця, вона вже була, здається, в близнюків. Це енергія стрімка, добра. Це те, що ви знаєте, куди ви йдете, ви на коні, вам все подобається і ви просто йдете вперед, незважаючи на всі перешкоди. Тож, дивимося далі, що в роботі у раків на цьому тижні з 13 по 19 число. Робота у раків. Це туз жезлів, це нові ідеї, це новий імпульс на те, щоб ви щось робили. Вам буде і хотітися, і у вас буде можливість йти вперед. У вас, можливо, будуть якісь нові проекти, у вас, я вже казала, нові ідеї, нові контракти, нові договори. Все нове, все, що може бути в плюс. От в роботі воно все, що буде на цьому тижні, беріть його в роботу, робіть його, і це потім принесе свої гарні плоди. Головне, щоб фінансові, да? Так, давайте подивимося фінанси для раків. Що з фінансами на цьому тижні? Король Пентаклів – це карта грошей, це фінансова карта. Вона означає те, що буде прибуток на цьому тижні, обов'язково буде. Король, він сам роздає ці гроші, вони у нього є, він як банк, Нацбанк або ще й більше. Такий всемірний всесвітній банк. Будуть гроші, будуть нові поступлення, можливо, це зарплата, можливо, це вже якісь там з контрактів, якісь бонуси, можливо, це ще якісь бонуси до вас прийдуть, але по цій карті гроші нормальні повинні зайти. Я не знаю зараз зарплати чи аванси вже будуть. Давайте подивимося, раки, стосунки в парі. Для вас на цьому тижні, для тих, хто в парі стосунки, карта десятка пентаклів.
Це дом повна чаша, це карта злагоди сімейної, доброти, це гарні стосунки. Вони ні в чому, ну я не можу сказати, що вони ні в чому собі не відмовляють, але є достаток, є енергія любові, є взаємоповага, є все, що хочеться в сім'ї, ось цього спокою, комфорту, грошей, щоб голова не боліла, де ми візьмемо гроші на хліб або на те ж молоко. Оце вона буде. Це дуже гарна карта для сім'ї. Я гадаю, що краще вже й не придумаєш. Ні, є ще одна там теж, але там без грошей, тут з грошима. Тож давайте подивимося карту для тих, хто в пошуку. В пошуку диявол. Вже була у нас така карта в розкладі, не у раків, не пам'ятаю кого, дивіться, це карта того, що є можливість з кимось познайомитися, але вона може вказувати на обман. Це може бути якийсь альфонс, це може бути якийсь розводняк, це може якийсь бути обман, або вас прив'яжуть, вас візьмуть на гачок. Тому я гадаю, що краще поки, якщо і буде знайомство, то так залишити його трошки в стороні і подивитися, що буде далі, як будуть розвиватися ваші стосунки або собиття, да, що буде далі. Просто подивитися, понаблюдати трішечки. Давайте подивимося здоров'я. Для раків подивимося здоров'я. Здоров'я, шестірка пентаклів. Ну, по здоров'ю я не можу сказати, що все ок на 100%, але, можливо, десь щось, можливо, щось треба допомогти, да? Дивлячись на те, хто ви, той, хто стоїть, або той, кому допомагають. Якщо ви стоїте і комусь допомагаєте, то у вас все ок, у вас багатий ресурс того ж самого здоров'я. А якщо ви тут от на колінах і ви просите, це говорить про те, що у вас трішечки не вистачає або енергії, або щось десь заболіло, щось десь прихватило. Ну, якщо він на колінах, то я думаю, що це коліна, спина, тазостегнова частина. Ось це все. А у одного тут покрита голова, у іншого ні. Можливо, це захист голови, щось, головний біль, волосся, от щось таке. Це не дуже велика проблема, але ну, трішечки такий якийсь дискомфортик буде. Давайте подивимося карту застереження. Карта застереження для раків. Туз мечів. Туз мечів вказує на Агресивні швидкі дії. Це можуть бути і все, що у нас літає зараз у небі, і про що я не знаю вже, чи можна казати, чи не можна. Це все, що пов'язане з війною. Це треба бути обережними. Прильоти, зальоти, осколки якісь там десь, щоб не прилетіло, або ви пішли не в те місце, де щось. Це не карта розрухи, але це карта війни. Тому ті, хто на фронті, я думаю, що треба бути обережними, щоб бойові дії. Ті, хто у зоні, Боже, хотіла зробити просто прогноз. Будьте обережні з воєнними діями, будьте обережні з колючими предметами, це ножі, щоб не порізалися, щось ну це не розбили, це все ж таки мечі, щось гостре, щоб не було поранень. Опять слово поранення. Будьте уважні, є застереження. І я хочу подивитися пораду на колоді ангелів. Дуже подобається ця колода, вона красива. Порада від ангелів для раків з 13 по 19 число. Всі карти чуть не повивалювалися. Сила. Карта сила, послання Архангела Аріїла. Дуже велика внутрішня сила. Позбавтеся від різких суджень, прощення та сострадання, я не знаю, як буде. Дивіться, будьте трішечки добріші. Да? У вас є ресурс, який ви, є потенціал і є цей ресурс сили. Порада, скористуйтеся ним во благо, не робіть шкоди. Знайте, що у вас це вийде. Дівчина з мечем на леві, з крилами – це офігенська карта. Ну, велика внутрішня сила. І ви прете на тій колесниці тільки вперед. Дивіться, щоб ви нікого не зачепили, хто там буде поруч. І щоб потім по здоров'ю та карта допомоги, щоб ви не допомагали тій людині, яку ви збили, бо вас поперло трошки. Отож, любі раки, дякую вам за те, що дивилися мій таропрогноз. Я дякую вам за лайки, я дякую вам за підписку, якщо це буде. А наразі я кажу вам па-па, до нових зустрічей. Па-па!